Але все це є насправді неможливо до того часу, поки ми не переможемо в українсько-російській війні і до того часу, поки мир не запанує на території не тільки нашої області, й на території України. Мені було дуже прикро, але це є доконаний факт, коли перший етап четвертої хвилі мобілізації ми, на превеликий жаль, змогли виконати лише на шістдесят відсотків. Ми тоді мало про це говорили, але я би, користуючись нагодою, хотів би подякувати в першу чергу, напевно, все-таки владикам християнських церков, тому що після нашої спільної зустрічі священники відіграли ту роль, яку, власне, вони повинні відіграти в моралі, в захисті вітчизни. По-друге, я хотів би подякувати вам і головним редакторам видань, тому що мені видається, що за цих декілька місяців, можливо, навіть не акцентуючи на цьому увагу, ми дуже суттєво змінили риторику. І якщо раніше от я відчував, що дуже багато нам закидали, кому відірвали руку, кому відірвали ногу, над ким познущалися, то сьогодні ми все-таки говоримо про те, що захист нашої батьківщини – це є обов'язок кожного громадянина України. І така, ну, загальний патріотичний посил віддав нам можливість уже на другому етапі четвертої хвилі не тільки забезпечити ті планові завдання, які були поставлені перед нами Міністерством оборони, а навпаки і підігнати ті недопрацювання, які були під час першого етапу четвертої хвилі і по поставці е, в Збройні Сили України по мобілізації солдат Львівська область виконала плани на сто відсотків. Хоча, на превеликий жаль, на сьогоднішній момент ми по виконанню планових завдань все одно відстаємо від Київської, Вінницької, Хмельницької, Черкаської областей. Тому мені би дуже хотілося, що зараз, коли починається п'ятий етап, п'ята хвиля мобілізації, то мені би дуже хотілося, щоб оця наша робота по підготовці мобілізованих, по призиву мобілізованих, щоб вона все-таки була на належному рівні. Ну і, звичайно, ми сьогодні повинні велику увагу приділити тим людям, які демобілізовуються, люди, які більше як рік на Східному фронті захищали нашу державу. Знаєте, ми деколи Ми деколи починаємо вже говорити про те, що ці люди чогось хочуть від нас надзвичайно. Насправді це не так. Ці люди, ми зобов'язані цим людям, тому що в той час, коли ми були в теплих квартирах, в кращій чи гіршій ситуації, ті люди були в окопах на Сході і, ризикуючи Не в переносному, а в прямому розумінні своїм життям вони захищали нас з вами. Тому сьогодні ці люди повинні отримати від суспільства і від держави ту підтримку, ну, про яку вони, напевне, не думали, коли зі зброєю в руках захищали наші східні терени. Зрозуміло, що сьогодні інша армія, зрозуміло, що сьогодні інша техніка. І тому отим людям, які в перші дні пішли на передову, а ситуація в армії була, ну, ми можемо сьогодні про це говорити, насправді була дуже поганою. І по кількості військової техніки, і по навчанню, і підготовці, тому що, починаючи від Іловайська, нам протистояли регулярні збройні сили Російської Федерації, і ми змушені були воювати проти дисциплінованих, добре озброєних, добре вишколених вояків. І ми сьогодні зупинили агресора. Залишився наступний крок уже спільними зусиллями визволити ту, ту частину території України, яка на сьогоднішній момент залишається окупованою.